Оце саморобне зробили, блін. Саморобний. Працює дуже прекрасно. Да. двохтисячного року плуга поле не бачив.
Привіт ще раз. Прибули в село Степківка Уманського району до фермерського господарства «Плоба». З нами зараз на полі присутній керівник Кравчук Петро Артемович. Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що тут на полі знаходиться зараз?
Ну що знаходиться? Альдазор.
Альдазор.
На...
Скільки років ви його вже висіваєте?
Ну, в цілому висіваємо ми чотири роки. Перший рік там син посіяв небагато. От, а так вже третій рік висіваю і кожен рік тридцять плюс ми маємо врожаю.
Скажіть по технології, як ви з ним працювали, як він вам взагалі сподобався, чим?
Я вам скажу, ну, як на мене, скільки років я вже в сільському господарстві, то непримхливий соняшник, непримхливий, тому що ми практично мало що вносимо, економимо, особливо цей рік.
Угу.
Ми практично внесли тільки е, потафоску дванадцятку Польщу по сто сорок кілограм дали і все, більше нічого. І сьогодні ви бачите врожай, я думаю, що десь буде е, за тридцять теж, не менше.
Ви види на врожай. <laughs>
Да, вийде на врожай, от непоганий, непоганий, він теж прекрасно себе почуває. Ну, будемо бачити, як далі цей. От, і все. Гербіцид, ну, є свої нюанси, які я е, сам по собі цей от, економлю, але народними методами вони допомагають. Якщо е, спеці-, спеціалісти глянуть на сьогоднішній день, е, подивіться, зверніть увагу на стебло, на стебло, таких болячок, як то кажуть, нема на них, да? От. Хоча ми е, фунгіцидів
Фунгіцидом не застосовували.
не застосовували.
Ну а гербіцид препаратом е, триберон-метил якийсь?
А, а гербіцид ми, як він? Е, Гранстар, да.
Гранстар. В якій нормі спрацювали?
Е, працювали ми, правда, оцих п'ятдесят грам ми розбили на двоє. Дали першу тридцять і другу десь двадцять.
Два по... Угу, угу. Як він себе почував, скажіть? Постгербіцидний стрес, пригнічення?
Ніякого, практично не відчував він ніякого стресу.
Не відчув.
Да, ну, в цьому році ще ми працювали гербіцидом е, проти мушія. Чомусь, я не знаю, рік, мабуть, мушія був, не було, не було на цьому полі ніколи мушія. А в цьому році то прийшло ще і вносити гербіцид.
Грамініцидом від злаків, так?
Да, від злакових цей попрацювати. І все, більше ми Ну, додавали там якісь трошки мікроелементи. От, а так, в основному, дуже-дуже до нього цей.
Е, маєте надію, що мікроелементи працюють, да? Бо зараз така побутує думка, що це свята вода.
Е, ні, я мікроелементами вже е, працюю не один рік. От, і якщо їх брати, ці мікроелементи на самом ділі у нормальних виробників, нормальних виробників, вони працюють і дають непоганий врожай.
Оригінальні. Угу.
Тому що, ви знаєте, багато е, в нас сьогодні таких е, трудяг, які е, да, у фермі чи в гаражі накаламутили якоїсь єрунди, от взяли на мулу, там, щоб чорне було, і, і продають, гроші деруть.
Розливайок. <laughs> Да?
То краще треба е, провірених виробників, от, і мікроелементи дають своє, як то кажуть, знати.
Вдосталь таких. Скажіть, будь ласка, з приводу вовчку в соняшнику. Був він, не був? Спостерігали чи ні?
А що це воно таке?
Паразит. <laughs> Значить, не бачили.
Ну, ну, ну от вам стебло, он пройдіть туди, подивіться, що воно є чи немає.
Він стійкий. Немає. Це паразит такий на, кор... на кореневій системі. Виростає, тягне соки з соняшника, ну пригнічує його.
А, ні, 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 нема такого. Е, все рівно трошечки додержуємо. Соняшник, соя, ячмінь, пшениця, отакі культури. Ну, можу сою по сої два-три роки посіяти.
Тобто раціонально використовуєте землю, правильно, так?
От. Да, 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 да. От. А щоб через рік хоча б сіяти соняшник по соняшнику, ні, це не, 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 неправильно, це дуже неправильно.
Неправильно. Ну, якщо чотири роки вже з нами, я думаю, ви більш ніж задоволені, так?
Е, звісно, звісно. Я скажу так, що потрібно вибирати і брати і насіння, і препарати у своїх виробників. Оце саморобне зробили, блін. Прошлий рік ми сорок п'ять, да? Що брали глибину? Да. сорок п'ять, а можна е, до шістдесяти може лізти. Саморобний. Працює дуже прекрасно. Прошлий рік провірили вже.